В лабораторії автоматизації та робототехніки Житомирської політехніки викладачі разом зі студентами проводять наукові дослідження.
А на основі відомих технічних рішень створюємо свої, розвиваємо проект. Тобто це квадрокоптери, які студенти разом з викладачами складають, збирають, налаштовують. І далі цей проект розвивається в використання з різноманітними датчиками, в даному випадку з тепловізором, який в майбутньому буде використовуватись в даному проєкті.
Проєктом передбачена розробка системи, яка працюватиме автоматично і буде виявляти пожежі та джерела їх займання. Також система буде визначати рівень забрудненості повітря газами.
Вона буде також використовуватися у цивільних цілях для вимірювання витоків тепла у приміщеннях житлового призначення для проведення задач енергоаудиту. Відповідно, система може бути цікава і буде використовуватися в перспективі після того, як буде розроблена службами, пожежними службами, екологічними інспекціями, в військових цілях.
Зібрати такий безпілотний апарат досить складно, говорить аспірант кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Антон Кравчук.
То спочатку треба зробити модель, її надрукувати, відшліфувати, пофарбувати, потім зібрати. А електроніка – це завжди дуже складно, тому студенти і викладачі в цьому плані співпрацюють дуже-дуже активно.
До проєкту залучатимуть молодих вчених до 35 років різних спеціальностей. Нині близько 15 викладачів та 30 студентів проводять у лабораторії наукові дослідження.
Це сама проста версія робота-фермера. Він насіння розсаджує в землі по певним координатам. Використовується в різних теплицях та має змогу використання дистанційно.
Це робот-гексапод. Як ви можете бачити конструкцію, він дуже схожий на звичайного павука. Досить багато якби лапок. Він має кращу прохідність в порівнянні з колісними і гусеничними платформами. Тому в плані прохідності він кращий. І так, його можна використовувати, наприклад, у важкодоступних місцях після якихось аварій або в шахтах.
Наприклад, такі роду проекти з використанням омніколеса. В частності, великий проект – це те, що ми робимо безпосередньо для Житомирської політехніки, це робот «Стюарт». То, що дуже популярно в Європі і в Кореї, це розвозення напоїв або буклетної продукції в автономному режимі. Продукція такого типу використовується для того, щоб робити проекти, пов'язані з екомоніторингом річок. Студенти розробляють навігаційні системи, використовуючи колісні платформи різного типу. Коли студенти до нас тільки поступають, всі ці технології насправді починаються з Лего. Лего дуже популярний конструктор, який використовується в Європі в вузах.
Новий проєкт, на який держава виділила майже 2,5 мільйони гривень, реалізовуватимуть впродовж 3 років. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.